Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Російські пропагандисти повідомили, що рух автотранспорту Кримським мостом тимчасово перекрито. Рух автотранспорту Кримським мостом тимчасово перекрито. Морський вовк пише: таке є влучання по арці Кримського мосту. Потяги не пускають, машини не пускають. За даними телеграм-каналів, ракета влучила в опору під мостом. Основна частина удару пропала на воду. Проте є пошкодження арки та підйомного механізму. Крім того, є пряме влучання в потяг на острові Тузла. Міст уже в десяте перекриває за останні п'ять днів. Ситуація надзвичайна. Полковник Збройних сил України Петро Черник вважає, що повернути окупований росіянами Крим набагато легше, ніж Донбас. В інтерв'ю Т С Н він розповів, як це зробити. За словами Черника, Крим – це півострів. двісті п'ятдесят кілометрів з півночі на південь, трохи більше триста шістдесят кілометрів із сходу на захід. Велика кількість авіації, скажімо, еф шістнадцять, машин сто двадцять. Додаємо велику кількість далекобійних ракет, таких як ей джі ем сто п'ятдесят вісім «Джасм». Є така ракета, яка завдає ударів по п'яти тисяч кілометрів. Є така ракета, яка завдає ударів до п'яти тисяч кілометрів. І вибивати там все, що можна вибити, сказав полковник. На думку Черника, спочатку потрібно знищити Кримський міст, тому що дев'яносто відсотків всього, що заводиться в Крим, йде залізницею. Потопити всі великі десантні кораблі – це можливо. Нічого нового вони завести не можуть. Турки закрили Босфор і Дарданели. Все потопити, що можна потопити. Міст під воду. Закриваємо небо над півостровом, щоб літаки не могли літати. Це можливо. Є до цієї авіації далекобійні ракети, тобто збивати Ту сімдесят шість, Ан двадцять чотири і так далі. Кілька місяців такої роботи, розповів Петро Черник. Що стосується Донбасу, то там ситуація інша. За словами аналітика, Донбас – це суша, по якій можна нескінченно щось возити у вантажівках під прикриттям ночі. Як повідомив главред, раніше Петро Черник заявляв, що не знає, як деокупувати Донбас. Донбас ніхто в лоб ніколи не брав, підкреслюю, ніколи. Ні в першій, ні в Другій світовій війні історія не знає таких випадків, говорив він. За словами військового аналітика, Україна береже своїх солдатів, тому не буде кидати їх у бій так, як це робив Кремль у Бахмуті і зараз робить в Авдіївці. На даний момент у російських окупантів є дві потужні логістичні артерії – залізниця через Волноваху, Токмак і Джанкой, а також Керченський міст. Коли Зе Ес У отримають контроль над ними і пошкодять Кримський міст або хоча б залізничну гілку, тоді можна буде почати наземну операцію в Криму. Відбудеться це точно не в цьому році. Таку думку озвучив ветеран російсько-української війни майор запасу Зе Ес У Олексій Гетьман. Кримський міст буде зруйнований. Це станеться тоді, коли цього вимагатиме ситуація. Таку заяву озвучив речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Зе Ес У здатні наявним озброєнням зруйнувати Кримський міст. Про це заявив військовий експерт, журналіст і спікер Генерального штабу Зе Ес У у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі сімнадцятому роках Владислав Селезньов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом.